Відзначили День місцевого самоврядування і на місцях. Надвірнянські посадовці зібрали своїх колег із сіл району на урочисте засідання. Там привітали найкращих представників самоврядовців. Крім того, усі з міст і сіл в один голос запевняють: на місцях можна зробити набагато більше, головне – мати достатнє фінансування.
Реформувати діяльність органів місцевого самоврядування необхідно на державному рівні. Спершу надати фінансові можливості, згодом розширити спектр повноважень, переконаний новообраний депутат Верховної Ради Юрій Дерев'янко. І тоді більше місцевих проблем вирішуватимуть відразу на місцях.
Місцеве самоврядування може себе показати з кращого боку і проявити для людей більш краще тоді, коли воно буде більш незалежне. Коли кожний голова буде розпоряджатися коштами і кожний голова буде приймати рішення, розуміючи, що ті кошти він має. Ми, громади, зможемо жити краще тільки в тому випадку, коли фінансування буде здійснюватись не згори, а як мінімум паралельно. Частка коштів на рівні 50% має попадати в місцеві громади, і інша частка коштів загальнодержавних на рівні 50% має потрапляти через державний бюджет для виконання держави їхніх функцій.
На повному безгрошів'ї опинилися у селі Биткові, коли податки з видобування нафти, які проводять у селі, направили до столиці. З того часу битківці не можуть дати собі раду з фінансовими питаннями, зокрема щодо зарплатні.
Повноважень у голів вистачає, але не вистачає коштів, як завжди. Особливо, якщо звернути увагу з досвіду вже моєї роботи в нашому селищі, склалося так, що у нас податки з фізичних осіб цього року не оплачувалися до місцевого бюджету. У зв'язку з тим, що такі кошти у нас на даний час відсутні, то ми останні 3 місяці просили субвенцію, щоб нам вистачило на заробітну плату працівникам нашої селищної ради.
На Надвірнянщині інтереси 140-тисячного населення представляють 31 ради – сільські, селищні та міські. Голови розповідають, що намагаються всіма способами вирішувати господарські питання. Для цього, зрештою, люди й делегували їм ці повноваження.
Це ті люди, які в першу чергу перші стикаються з проблематикою, стикаються з скаргами, стикаються з бідами, і які перші відкликаються на ці всі проблеми і стараються їх вирішити. Мають можливість чи не мають, мають ресурс чи не мають, вони зобов'язані це вирішувати. Для того народ їх обрав, для того люди їм довірили свою долю і, напевно, люди чекають від них результату. Ну, звичайно, на жаль, зараз ситуація є така, напевно, і недосконале законодавство, і відсутність фінансування, що не можна в повній мірі проявити себе депутатам сільським, міським, районним, селищним, але стараються і максимально використовують свої повноваження, свої можливості, навіть свій ресурс, не рахуючись з часом, не рахуючись здоров'ям своїм, не рахуючись своїми проблемами і бідами, стараються допомогти.